Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Не буває випадкових зустрічей. Опинитися у потрібний час в потрібному місці, допомогти або залишитись осторонь. Вибір є завжди. І саме ми обираємо, як саме вчинити. СОНЦЯ СВІТ. Автор Давидкін Микола. Читає автор. Промені ранкового сонця пробивалися крізь вітражі стрільчастих вікон. Михайло сидів на кам'яній підлозі і, опершись спиною до холодної стіни, розглядав щойно взуті шкіряні черевики. Прудкий сонячний зайчик, що знайшов прозору шпаринку поміж кольорових вітражів, ковзнув сріблястим нагрудним обладунком, котрий стояв біля старого вівтаря. Поруч із латами лежали птеруги, захист у вигляді поясу зі шкіряними смугами та високі сандалі, які кількома хвилинами раніше поступилися місцем одягу сучасності. Пронизливий біль у спині змусив Михайла підвестися, розправивши широкі плечі. Нове вбрання, за яке слугували чорні джинси та сіра обтисла футболка, підкреслювало міцну чоловічу поставу, але сучасне взуття, попри якість виконання і відповідність розміру, здавалося чужорідним. Хай там як, а рушати до світу людей у звичному для себе образі Михайло не міг. Не хочеш йти? Раптово пронісся стінами чоловічий голос, поволі гублячись десь високо під стелею. Минуло більше сотні років, а я й досі не можу сприймати це як звичайну роботу, мовив порожнечу Михайло. То не йди, відповів голос, який лунав поруч з Михайлом і, здавалося, водночас знаходився скрізь. Залишивши пропозицію без відповіді, чоловік рушив до вівтаря та відкрив товстий фоліант, обрамлений золотими смугами. На першій сторінці чорно-білим зображенням майорів портрет старого чоловіка. Надпис під малюнком красномовно свідчив про більш ніж поважний вік свого власника. 1925, вголос мовив Михайло. Наразі 2015, і кінцева дата залежить від тебе і від його бажання продовжувати свій шлях, багатозначно відповів голос. Михайло закрив книгу і, відвернувшись спиною до вівтаря, рушив у бік широких дверей. Приглянеш за ними? На мить зупинившись півоберту, запитав чоловік. Звісно, вони чекатимуть на тебе. Усе як завжди, спокійно мовив голос. Михайло поспіхом одягнув легку шкіряну куртку і, озирнувшись, поглянув вгору.
Під високою стелею просторого холу трепотіли величезні білі крила. На якусь мить затримавши погляд, чоловік врешті залишив приміщення храму і вийшов на двір. Знайомі промені враз огорнули мужнє обличчя теплим приємним світлом. У цьому місці немає смутку, і саме звідси починається народження дня. Втім, рушаючи до саду, Михайло завжди проживав кожну історію, неначе власну. За спиною зачинилися масивні двері, і, зробивши крок у весняний ранок, чоловік раптово зупинився. Навпроти входу стояв хлопчик, одягнений в довгу білу туніку і підперезаний мотузковим ременем. Зелена, вкрита росою трава лоскотала босі ноги юнака, що не завадило йому стримано виконати звичну для нього справу. «Ваш меч», – спокійно мовив хлопчина, простягаючи до Михайла льняне полотно, на якому лежав блискучий сріблястий клинок. «Дякую, але сьогодні я впораюся без нього», – відповів Михайло і, розкуйовдивши долонею русяве волосся малого помічника, рушив стежкою до високих залізних воріт. Навколишня природа зберегла у собі ту недоторкану красу, яку з кожним роком все складніше відшукати поміж гамору міських вулиць світу живих. Зелені дерева, тихий ставок та спокій, якого часом так не вистачає поміж буденності справ. Проминувши ворота, Михайло залишив квітучий сад і спинився на краю прірви, що раптовим проваллям стало на шляху його подальшої мандрівки. Під ногами чоловіка неквапливо пливли густі сірі хмари, надійно ховаючи десь знизу тисячі людських доль. Коротким чорним волоссям раптово ковзнув весняний теплий вітер. Погляд карих очей здійнявся вгору, і, широко розвівши руки, чоловік гайнув у дощове небо, гублячись поміж темних хмар. Розплющивши очі, Михайло усвідомив, що стоїть посеред вузької безлюдної вулиці. На противагу чарівному саду небо знайомого і щоразу нового для нього світу зустрічало свого гостя імлою та рясними краплями дрібного холодного дощу. З невеликого пагорба, всупереч зливі, що повільно, але впевнено набирала обертів, сунув літній чоловік у сірому класичному костюмі та стареньких коричневих туфлях. Не ліпше вбрання, повільна хода і абсолютна відсутність людей навкруги створювала дивний образ. «Добрий ранок!» – несподівано озвався старий, рушаючи назустріч Михайлові. «Не підкажеш, котра зараз година?» Голос чоловіка на тлі загальної тиші видавався доволі гучним. «За десять сьома», – відповів Михайло, поглянувши на годинник, хоча й без того добре знав точний час. Чоловік на мить подивився у похмуре небо, так, ніби питав у нього відповідей. «А чи вийду цією стежкою до проспекту? Колись давно, пам'ятаю, ходив нею, але, схоже, забув шлях», – продовжив старий, зупиняючись поруч. Михайло поглянув вузький провулок між дев'ятиповерхівкою та зачиненим СТО.
На мить, закривши очі, він подумки здолав необхідний маршрут, розуміючи, пояснити старому напрямок і не заплутати його буде вкрай складно. «Вийдете», – ствердно відповів Михайло. «Я теж прямую в той бік, можу показати дорогу». «Спасибі», – щиро подякував старий, готуючись іти поряд з Михайлом. Посланець небес повільно рушив стежиною і, поглянувши на одяг супутника, помітив, що невдовзі літній перехожий змокне до нитки. «Накиньте куртку», – запропонував Михайло та спробував віддати старому блискучу від дощу шкірянку. «Ні, дякую», – відмовив старий, – «я не боюсь дощу. Ніколи нічого не боявся». У словах чоловіка лунала щирість, і Михайло добре знав, що той каже правду. «Я йду з лікарні», – мовив старенький, періодично споглядаючи поперед себе. «Зі здоров'ям вже якось не дуже. Із самого ранку приїхав на процедури та забув, чи вимкнув вдома праску. Вмовив медсестер, аби відпустили на годину. От вертаюсь додому». Михайло повільно йшов поруч і непомітно споглядав по сторонах. «Як тебе звуть?» – раптово озвався старий, що, здавалося, дійсно не переймався рясним дощем. «Михайло», – відповів супутник. «А мене Володимир», – мовив старий. «Дякую тобі, що зголосився допомогти. Я погано бачу і до всього погано чую. За часів війни був артилеристом, гармата вони гучні. Хитрі ж були німці, але наші винахідливіші». Через повільну ходу шлях здавався довгим, втім Михайло не поспішав. Він легко міг здолати подібний маршрут не більш як за чверть години, але добре розумів, що його супутник робить усе можливе, аби не затримувати Михайла. Вони зупинилися на перехресті, поглянувши на світлофор. Завдячуючи ранку, дорога була майже порожня, втім супутники, як і годиться, дочекалися зеленого сигналу і рушили вперед. Несподівано почувся свист гуми. Чорна автівка, ніби з'явившись нізвідки, летіла на самотніх пішоходів зі швидкістю блискавки. В останню мить встиг Михайло відтягнути старого убік, рятуючи від неминучої загибелі під колесами. Авто ж, не пригальмовуючи, швидко гайнуло до сусідньої вулиці, зникаючи у похмурому ранку. Володимир не міг бачити вбивчу машину і навряд, зважаючи на поважний вік, зміг би вчасно уникнути трагедії. Здавалося, старий достеменно не зрозумів, що кількома секундами раніше міг втратити життя. Він пройшов війну і дійсно вже нічого не боявся. Єдиний свій страх він поховав разом із коханою дружиною, змусивши себе, попри нестерпний біль, продовжувати власний життєвий шлях. Залишивши позаду небезпечне перехрестя, супутники зупинилися поряд з будинком Володимира. На небі з'явилося сонце, а дощ врешті програв двобій світлому ранку.
До невисокого на зріст старого підбіг дворовий пес, і Володимир, по-дитячому райдужно усміхнувшись до тварини, погладив чотирилапого по голові. Михайло завжди дивувався подібним людям. Попри самотність та нелегкий життєвий шлях, більша частина якого залишилася позаду, вони продовжували берегти в собі світло. Напевне, саме таким у розумінні Михайла і мав бути образ справжнього чоловіка – мужній, сміливий, та попри це і з добрим серцем, що всупереч життєвим перепонам не втратив здатність відчувати. «Дякую тобі, синку, ось тут я й живу», – усміхнувся старий, вказуючи на вікна своєї оселі. «Диму з вогнем немає, це вже добре. Все ж перевірю праску, одягну сухе і буду повертатися до лікарні». «Випийте гарячого чаю, аби не застудитись», – порадив Михайло. «Обов'язково вип'ю, не переймайся. Звідси я дорогу вже знаю. Поїду тролейбусом», – щиро усміхнувся старий. «Приємно було зустрітись. Бережіть себе», – відповів Михайло і, почувши у відповідь добрі побажання, наостанок провів старого уважним поглядом. Двері під'їзду зачинилися, і Володимир зник, поволі здіймаючись східцями до власної оселі. Михайло ж поглянув у небо. Хмари відступили, а він мав повертатись. Місто остаточно прокидалося. Зауваживши, що двір все ще порожній від людей, Михайло склав долоні між собою і, поглянувши на сонце, перетворився на яскравий промінь, що легко здійнявся до неба. У храмі було сонячно. Михайло пройшов вперед, зупиняючись навпроти вівтаря. «Не можеш лишатися осторонь навіть у свій єдиний вихідний на рік», – пролунав знайомий голос. «Що тут скажеш? Я рада, що працюю в парі саме з тобою, друже». Михайло зник за колонною і невдовзі повернувся у вже звичному для себе одязі. Відвернувшись спиною до вівтаря, ангел присів на одне коліно. «Як ти здогадався, що це має трапитись саме сьогодні?» Загадковий голос нарешті виказав себе в особі ченця, одягненого в коричневий саван із накинутим на голову каптуром. Просто відчув. Вважай це проявом інтуїції. Дечого не дано знати навіть нам, але я занадто довго виконую цю роботу, коротко відповів Михайло, схиляючи голову. Помічник зупинився, і до його рук почали неквапливо спускатися широкі білі крила. Ось так, ніби й не знімав, по-батьківському мовив голос, розчиняючись поміж стін. Михайло повільно залишив храм. Хлопець у білій туніці так само чекав на нього поряд з високими дверима. «Встигли?» – щиро запитав малий. «Так, дякую», – усміхнувся Михайло, приймаючи меч. Він підморгнув малому та сховав зброю в шкіряних піхвах. У повітрі відчувалася справжня весняна свіжість. Напевне, десь там унизу Володимир допиває свій чай. І, як завжди, поглянувши на фотокартку спочилої дружини та вдихнувши на повні груди, почне збиратися у справах. Присівши на краю прірви, Михайло задумливо спостерігав за хмарами. Наразі вони були схожі на м'яку білу постіль. Десь на землі вирувало життя.
Хтось шкодував за втраченим часом, поспішав жити або взагалі не замислювався над вартістю років, що відведені людини на землі. Попри все, після грозових хмар завжди сходитиме сонце, і опісля низки невдач та чорної смуги завжди настають світлі дні. Життя та добро завжди перемагають. Михайло знав це не з чуток. Нехай буде так. Янгол розправив білі крила і, зробивши декілька змахів, розчинився у білосніжних, осяяних сонцем хмарах. Історія, що брала участь у конкурсі «АльМор», Потраплянці до нашого світу.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!